Види духовної закваски. Частина перша. Коли ми говоримо про закваску в нашому житті, особливо в приготуванні їжі, її визначення є таким. Це мікробіологічний, бактеріальний склад, який викликає бродіння. Однак, читаючи Біблію, ми зустрічаємо це слово не лише в тих випадках, коли йдеться про хліб. У Новому Завіті символізм закваски використовується у двох значеннях: як хорошому, так і в поганому. З однієї сторони, символізм закваски зустрічається у позитивному значенні, де, навчаючи, Ісус говорить. І знову сказав: до чого прирівняю Боже Царство? Подібне воно до закваски, яку бере жінка, кладе в три мірки борошна, доки не вкисне все. Тобто, у притчі про Царство Боже, закваска має позитивне значення, де вона символізує духовне зростання і те, як Боже Слово, Боже Царство, потужно поширюється і зростає. Але читаючи Біблію, ми бачимо і інший бік, інший образ закваски, де вона є символом чогось старого та гріховного. Подібно до закваски, яка проникає в усе тісто, гріх сьогодні поширюється в людині, церкві чи в суспільстві, зрештою, пригнічуючи людину і поневолюючи її, що в підсумку веде до руйнування та смерті. Павло пише в посланні до Галатів: трохи закваски заквашує все тісто. В обох випадках сила закваски, як бачимо, дуже велика. Цей символізм ми спостерігаємо як і в Старому Завіті, так і в Новому, але в дещо іншій формі. І в цій темі ми говоритимемо саме про ту закваску, про яку попереджає Слово Боже і про яку попереджав Ісус. Про те, що може руйнувати наше життя і поширюватися з великою швидкістю. Адже момент відповідальності за закваску був особистим для кожного, починаючи ще зі Старого Завіту і до сьогодні. У 12 розділі книги «Вихід» ми читаємо про Божу установу свята Пасхи, про те, що в певні дні не можна їсти нічого квашеного. Також написано, що кожен, хто буде їсти квашене, на протязі 7 днів свята, чи то хтось з народу, чи приходець, того буде викорінено з ізраїльської громади. Це достатньо серйозне повеління і застереження, яке було дане народові ще в Старому Завіті, з дуже серйозними наслідками. Я не буду говорити саме про це повеління, описане у книзі «Вихід», але хочу зробити уточнення, що момент відповідальності за закваску був особистим для людини і тоді, і зараз. Важко уявити, що в той час хтось прийшов і сказав: Я повністю перевірив сусідський будинок і не знайшов там шматочка хліба із закваскою. Так само, як і зараз, ніхто не може сказати брату або сестрі: я перевірив його серце. Там усе чисто. Це важливий, особистий момент відповідальності людини перед Богом. І в кількох частинах цієї теми ми розглянемо кілька видів заквасок. Деякі з них безпосередньо названі заквасками, а деякі прямо не названі, але є ними і несуть певну загрозу. Перше місце, яке ми зачитаємо, Євангеліє від Марка, 8 розділ. Залишивши їх, він сів знову до човна і вирушив на другий бік. Та забули вони взяти хліб, і крім однієї хлібини, не мали нічого із собою в човні. І він застерігав їх, кажучи: глядіть, стережіться закваски фарисейської та закваски іродової. І перша закваска, яку розглянемо – Іродова закваска. Читаємо Матвія, 22 розділ. Тоді фарисеї пішли і зібрали раду, щоби зловити його на слові. І послали до нього своїх учнів з іродіянами, кажучи: Учителю, знаємо, що ти є праведний, правдиво навчаєш Божої дороги і не зважаєш ні на кого, бо не дивишся на обличчя людей. Тож скажи нам, як ти вважаєш, чи належить давати податок кесареві, чи ні? Хто ж такі іродіяни? Це були прибічники Ірода, партія прихильників Риму, напіврелігійна, напівполітична партія. Будучи ймовірно тими, хто покривався владою, вони були близькі до двору Ірода. Друзі, сьогодні ми живемо в непростий час, спостерігаємо багато важких моментів, які відбуваються навколо нас і в світі. І як християни, ми повинні дещо розуміти. Коли з місця кафедри говориться слово з домішком агітації за щось чи за когось, чи коли за кафедрою, в домі молитви, перед служінням чи після нього проходять різні політичні дебати, хто за кого, або як кому треба жити, чи взагалі чуємо підвищені голоси. Чуємо, як кожний знає, кого потрібно поставити біля керма, кого потрібно прибрати, за кого голосувати і так далі. Друзі, подібне не є добре. Ми повинні пам'ятати, що будинок молитви – це місце для служіння. Місце, де читається Слово Боже. Адже змінюється все. Уряд, партії, структури. Хтось новий приходить, а інший залишає владу. А Бог залишається незмінним. Іродіяни – це прихильники династії Ірода, які підтримували його політику та прагнення до влади. Згадаймо ж самого Ірода та його дії. Адже він не був нерелігійною людиною.
Наприклад, Ірод Великий. Народжується Ісус Христос. Що робить він? Вбиває немовлят. А що сказав він волхвам? Ідіть, дізнайтеся, де дитя, щоб і я йому поклонився. Як ми бачимо, він не проявляє невіри, а навпаки, він перестраховується. За його добрими намірами ховалися погані бажання і вчинки. Потім ми читаємо про Ірода Антипу, який любив слухати Івана Хрестителя, а зрештою, що зробив? Так, стратив його. Звернімо увагу. Йому подобалося слухати пророка, але коли дійшло до вибору між чесністю та владою, між його відношенням до Івана та голосами придворних, він зробив свій вибір. Наступний – внук Ірода Великого. Ірод Агріппа заарештував Петра і стратив апостола Якова. Також приклад Павла. Коли той потрапляє під варту, один із можновладців на ім'я Фелікс чує слово разом зі своєю дружиною, яка була юдейкою. А що відбулось далі, давайте разом прочитаємо. Коли він говорив про праведність, стриманість та майбутній суд, Фелікс, перелякавшись, відповів: «Тепер досить. Іди, а відповідного часу я покличу тебе». Цей же самий Фелікс часто запрошував Павла на розмови, він слухав його і при цьому сподівався, що Павло дасть йому взятку. Друзі, багато хто сьогодні готовий слухати гарні проповіді, цікаві історії, добре проводити час, дізнаватися щось нове, але коли чують, що їм потрібно покаятися, змінити своє життя, відповідають: «Ну добре, мені пора, ти поки йди, а про це ми тебе послухаємо в наступний раз». Закваска Ірода. Коли десь хочеться йти до Бога, а десь своя влада, своя позиція набагато дорожча. Ми повинні пам'ятати і розуміти, що церква, якою є віруючі в Ісуса Христа, це не політичний рух. Ми говоримо про спасіння душ, про Божу любов, що Ісус прийшов віддати своє життя за кожного з нас і всіх закликати до покаяння з усіх народів. Але партії іродіан в церкві бути не повинно. Коли політика змішується з духовними речами. Адже голова нашої церкви – Ісус Христос. І ми не повинні цього забувати. Іродіяни – це прихильники конкретної династії Ірода, які підтримували його політику та прагнення до влади. Ісус попереджає своїх учнів берегтися їхньої закваски, маючи на увазі їхню лицемірну поведінку, оскільки вони змішували віру з політикою, що відволікало від істинного поклоніння Богу. Ця закваска символізує духовну нечистоту, символізує те, що людина надіється не на Бога, а на сили людські, на людські системи, такі як політика і влада. Друзі, нехай Господь дасть нам розум і мудрість у розумінні цього. Слава і подяка нашому Богу!
Амінь.